Усім привіт! Я з України. В нашій країні зараз відбувається війна. Я частина Збройних сил. Зараз знаходжусь на передовій лінії. До кожної людини, до якої Господь мене підводить, хочу розповісти їм слово, істину і правду від Бога. Але часто чую від людей, що Бог є любов. Як же ти солдат, як же ти частина армії, при цьому Господь то сказав не вбий. Що таке? Ти говориш про його милість, про його любов, а при цьому не <laughs> виконуєш його заповіді, яка написана не вбий. Хочу, щоб в кожного було чітке откровення, і сама хочу зберегти це откровення для себе, що Господь, він ніколи не був покровителем гріха. Тобто Господь, він ніколи не був тим, хто такий пацифіст, знаєте, робиться зло, да й ладно. Ні, такого ніколи не було. Перший світ був потопом знищений, тому що там було беззаконня, безбожжя і ужас завжди. Так же само і нинішній світ, він зберігається на день судний. І Господь, він недаремно дав армію, і недаремно є у нас поліція. Це люди, це їхня робота зберігати мир, це їхня робота захищати нас від цього зла, від цього насильства, від цього безумія, від цієї війни, від тих людей, які прийшли в наші доми, до нас додому, щоб знищити нас, щоб вбити, щоб <laughs> зґвалтувати наших дітей, знущатися над нашими старцями. Невже ви думаєте, що Господь це буде покривати? Ні, він ніколи такого не робив. Господь Ісус Христос чітко дав заповідь – возлюби Бога та свого ближнього. Це означає, що коли ти любиш, ти не підеш війною. Це зовсім не означає, що коли до мене додому прийшли, я буду стояти десь збоку, зі сторони просто наблюдати і думати, а нічого страшного, я ж не можу, я ж являюсь там представителем Бога. Навпаки, якщо ти являєшся тією дитиною Бога, то ти будеш стояти. Стояти саме захищати мир і любов, захищати. Ти не дозволиш цьому злу приходити і просто знущатися над тими близькими і рідними, які в тебе є. Тому що Господь сказав, що якщо ти про них не печешся, про своїх близьких і рідних, то ти хуже невірного. Ісус Христос ніколи не був тим, хто покриває зло, коли до нього привели блудницю і сказали йому, давай уб'ємо її, поб'ємо камнями, що ми її спіймали в прелюбодіянні. Ісус подивився на них і каже, яке ви маєте взагалі право поступати так з цією людиною? У вас немає ні морального, ні духовного права, тому що ви ліцеміри. Він їх укоряв в цьому. Він сказав, що ви залишили саме головне в законі – суд, тобто справедливість. Ви залишили милість, тобто любов, і ви залишили віру. Ісус, Він сказав, що якщо ти без гріха, такий святий, як Бог, будь ласка, суди. А якщо ні, в тобі є такі ж самі гріхи, то яке ти взагалі маєш право так поступати з цією людиною? Тобто Ісус, Він ніколи не покривав отаке от убійство, яке зі своєї башні люди собі придумали, зі своєї колокольні, що в нас є право піти і судити іншу людину за якісь там її вчинки. Якщо ти не маєш гріхів, то, будь ласка, святий як Бог, а якщо маєш, то яке в тобі є право? І зараз ці люди приходять сюди до нас, в наші домівки, і говорять нам, що ми не такі, як вони. Вони вершать над нами правосуддя якесь. Звідки в них є це право казати, що ми робимо щось не так?
Господь Бог, один святий, Він один буде судити усіх. І якщо я люблю близьких своїх і рідних, це саме і означає, що я буду стояти на сторожі їхнього миру, що я не дозволю злу прийти сюди, в мій дім і знущатися над ними. Так що не будемо якимось релігіозниками, давайте дійсно будемо дітьми Божими, того Бога, який не покриває зло.